Сьогодні Трамп поговорив телефоном із Зеленським. Сталося це на наступний день після розмови президента США із Путіним. Тож Трамп поділився із Зеленським деталями цього дзвінка лідеру Кремля. Також обговорили сторони і кроки до повного припинення вогню. Які заяви зробив Київ та Вашингтон після цього дзвінка і про що домовилися, коротко розповім вам у цьому епізоді «Несеться». Цей дзвінок тривав дещо менше, ніж його розмова із Путіним. З українським президентом Трамп говорив близько години. Зеленський цю розмову назвав позитивною, змістовною та відвертою. Трамп теж оцінив її як дуже добру. Він розповів Зеленському, про що говорили з Путіним щодо України. За словами Трампа, вони говорили про те, як узгодити позиції Росії та України з точки зору їхніх запитів та потреб. Сторони, як кажуть в Білому домі, сильно просунулися в питанні припинення війни. Говорили і про стан протиповітряної оборони та можливості її посилення.
President Trump fully briefed President Zelensky.
Президент Зеленський просив захищати цивільних ракетними системами «Петріот», і президент Трамп погодився пропрацювати це питання, особливо з тими активами, що є в наявності в Європі.
Під час розмови із Зеленським Трамп обговорив електропостачання та АЕС України. Він, як передає Держдепартамент, вважає, що США може допомогти керувати цими станціями, а американське володіння об'єктами найкраще захистить та підтримає енергетичну інфраструктуру України. Прес-секретарка Білого дому запевнила, що США продовжать обмін розвідданими з Україною, який, я нагадаю, вимагав припинити Путін. Також обговорили сторони і деталі режиму тиші у небі і на морі. І як можна досягти тиші вже на фронті. Про ці деталі Суспільному розповіло джерело в Офісі президента. Україна в цілому підтримує припинення ударів по енергетиці, але це має бути взаємний крок із боку росіян. Нагадаю, що напередодні після розмови Трампа із Путіним в частині регіонів України лунала повітряна тривога. Міста атакували російські безпілотники. В повітряних силах України тоді заявили, що ввечері Росія запустила по Україні сто сорок п'ять дронів різного типу. Атаку відбивала українська авіація, зенітні ракетні війська, підрозділи РЕБ та мобільні вогневі групи. Більше сімдесяти безпілотників вдалося збити, понад п'ятдесят – це були дрони-імітатори. Але спецпредставник Трампа Стів Віткофф вірить, що Путін наказав збити російські дрони, які летіли в Україну. Так, таку інформацію публікували в Міноборони Росії. Мовляв, там отримали наказ від Путіна щодо припинення ударів по енергетичній інфраструктурі, але в небі нібито вже перебувало сім дронів, які летіли атакувати енергетичну інфраструктуру в Миколаївській області. Йдеться в повідомленні Міноборони Росії. Тож російській армії нібито довелося збивати свої ж дрони. Шість із них збили нібито панциром, один винищувачем. Повернімося до Віткоффа. Він заявив, що вірить Путіну та його обіцянкам діяти добросовісно у питанні завершення війни в Україні. В ефірі Bloomberg ті ві Віткофф повідомив, що має надійну інформацію з телефонної розмови, що Путін майже відразу після розмови з Трампом наказав, щоб російські війська не атакували інфраструктуру.
Віткофф також заявив, що серія ударів російських безпілотників по енергетичних та транспортних цілях, які відбулися незабаром після розмови Трампа з Путіним, були запущені до того, як російський лідер встиг наказати припинити удари.
President Putin
Issued an order within ten minutes of his call with the president at, uh, directing Russian forces not to be attacking any Ukrainian uh, energy infrastructure.
Президент Путін видав наказ протягом десяти хвилин після своєї розмови з президентом, який наказує російським військам не атакувати жодну українську енергетичну інфраструктуру. І будь-які атаки, які сталися минулої ночі, відбулися до того, як цей наказ був відданий.
And that was, and any attacks that happened last night would have happened before that order was given.
Однак російські атаки не припинялися протягом багатьох годин після дзвінка. Вибухи українці чули у Києві та в інших регіонах. Зокрема, було пряме влучання шахеда у лікарню в Сумах, заявляв Зеленський.
На сході він постійно зривався з боку Росії.
І вважає, факт чергової російської атаки на цивільні об'єкти України свідчать, що треба і далі тиснути на Росію заради миру.
І ми обговорили про те, що зривається. Він дивувався цьому.
Але Віткофф повторив інформацію Міноборони Росії про збиття своїх же дронів і додав, що далі може бути домовленість про повне припинення бойових дій. Це може статися за кілька тижнів. Водночас росіяни звинуватили Україну, що вона атакувала трьома дронами об'єкт енергетичної інфраструктури у станиці Кавказька, це Краснодарський край. На нафтобазі нібито зайнявся вогонь через атаку невідомих дронів. Україна цю атаку не коментувала. І ось дев'ятнадцятого березня, вже після розмови Трампа і Зеленського, в повітряних силах сповістили про нову атаку шахедів. Зараз на годиннику двадцять перша тридцять три, і безпілотники залітають на територію України з трьох напрямків – з півдня, сходу та півночі. І повернімося до результатів розмови Трампа і Зеленського. Команди обох країн тепер мають обговорити технічні деталі, зокрема, як контролювати домовленості. Припинення ударів по енергетичній та цивільній інфраструктурі має стати одним з перших кроків до повного припинення війни, вважає Зеленський. Під час розмови Зеленський також розповів про ситуацію на фронті, зокрема в Курській області, обговорили і питання звільнення полонених, а також повернення депортованих Росією українських дітей. Окрім цього, сторони доручили командам вирішити технічні питання, пов'язані з виконанням та розширенням режиму часткового припинення вогню. Українська та американська команди найближчими днями зустрінуться в Саудівській Аравії, щоб продовжити координацію своїх кроків. Водночас деталі часткового припинення вогню між Україною та Росією залишаються неузгодженими, повідомляє українське джерело Sky News. Сторони лише принципово домовились про це, але деталі, пише видання, ще потребують уточнення. Тож команда України та США продовжить працювати над цим, як і над тим, як контролювати режим припинення вогню. Тож підсумуємо, представники Росії та США зустрінуться у Саудівській Аравії найближчими днями, щоб зосередитись на виконанні і розширенні часткового припинення вогню. Про це заявив радник Трампа з нацбезпеки Волц після розмови з помічником Путіна Ушаковим.
Have agreed to that proposal. They're ready for peace.
Загалом новий етап переговорів має відбутися у Джидді двадцять третього березня. Про це повідомив спецпредставник Трампа Віткофф в інтерв'ю Fox News. Чи буде на цій зустрічі українська сторона, поки не зрозуміло. Наше ж джерело в Офісі президента повідомило, що наступний етап переговорів делегацій України і США очікується в найближчі дні, але в якому форматі сторони поки не узгодили.
Ми ж продовжуємо за цим стежити, а ви підпишіться на канал, щоб разом з нами дізнаватися, як же розвиваються перемовини щодо перемир'я.